Всіх вітаю! Що ми сьогодні будемо в відео робити? Переробляти ось такий насос акумуляторний. Це для лодки, для матрасів, для м'ячів, для кругів дитячих. Коротше, дуже крута штука. Користуюся тим насосом вже, можливо, рік, я вже не пам'ятаю. У мене є відео з розпаковкою, я його розбирав повністю, показував там збірочка три ес. Дуже крутий насос, коштує він, в принципі, не дешево, від шістсот гривень і до дев'ятисот. Куплявся цей насос на AliExpress. Посилання я залишу самий дешевший варіант. Це шістсот шістдесят гривень. Можете знайти за п'ятсот і за шістсот, не знаю, як вам буде вибивати. Ну, мені вибиває, я дивився, останній раз заходив, шістсот шістдесят гривень. Будемо в цьому відео його перепаковувати, тобто робити більшу ємність. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до перепаковочки.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
Так, з самого початку я вже вам історію розказав. Користуюся ним активно, матраси накачую, лодку свою накачую. Ви собі просто не представляєте, як це пришвидшує роботу. Так, він доплотно не надує лодку і матрас. Ти мусиш докачувати трошки насосом, щоб плотніше було. Але в загальному він качає дуже добре, він вам економить дуже багато часу. Кажу, у мене є відео з розпаковкою, з тестом оцього насоса. Він лодку там чи за п'ятнадцять хвилин один елемент накачав, кажу п'ятнадцять секунд, чи за тридцять секунд, я не пам'ятаю, ну дуже швидко він качає. Акумулятори ще працюють добре, але якщо ти два рази лодку там накачуєш, він же там, ну, трошки вже підздихає. Тому що тут ємність менша, ну не поставлять вам китайці на три тисячі міліамперів. А я хочу ємність більшу тут зробити. Є тера-акумулятори, сьогодні ми перепакуємо, заміряємо ємність цих акумуляторів. В принципі, я в цьому відео був, вроді їх заміряв. Чи не заміряв, чи по тисяча п'ятсот, ось його характеристики зараз вам покажу. п'ятдесят ват, дванадцять вольт, п'ятсот, це в нас зарядка, вихід чотириста літрів в хвилину, типу. Ну, він дуже бодро качає. Що по комплектації тут йде? Всі насадки, які підходять до матрасів, до лодок, до подушок. Я, в мене ще є там от майстерні, просто я вам покажу. Це сюди ви накачуєте. І дуже крута функція, хто би не сказав, та в мене є ручний чи ножний насос, та я там швидко накачую. Ніфіга. От тим насосом спусти. От спусти мені цим насосом. Цей насос має функцію спускати. Я лодку просто витягую всій воздух, гарно складаю, вона не забага-, не, вона не займає багато місця. А так ти, коли лодку або матрас складаєшся, ту пробку жмеш, тримаєш, бо там клапан, тиснеш, воздух все одно лишається, складаєш, ліпиш горбатого, як то кажуть. А тут цього нема. Запхав, воно як вакуум витягнуло всій воздух, ти гарно склав. І супер, реально. В загальному, щоб не розтягувати відео, е, коротше, дуже крутий насос, я вам реально рекомендую, користуюся вже, кажу, рік, можливо, і більше, не знаю. Посилання на перше відео, де його розбирав, хоча сьогодні ми розберемо, як я накачував, я залишу. І мені відео з лодкою, там, де я з мотором плавав, е, пишуть люди, що за насос. Я лишив посилання і лишив відеоогляд на нього навіть. І тут я також лишу відеоогляд. Хоча нині, можна сказати, також буде огляд, будемо його розбирати. Працює він дуже голосно, дуже голосно працює і дує він дуже добре.
Що, давайте не буду включати на пришвидшено, швиденько його розберемо. Тут розбирати нема так сильно багато. Тут відкручуємо два шурупчика і зсередини там є, дістаєте два шурупчика. Я ще пам'ятаю, прикиньте. Давайте підсвітку виключимо, включимо викрутку на максималку. І відкрутимо, попустимо всі ті болтики. Отак. Давай. Ну, блін, тут підлізти дуже, дуже, дуже... Крутити отут нереально. От для чого акумуляторна викрутка? Тому що от в таких от місцях ти не годен прокрутити. Зараз я е- чуть-чуть попущу і дивіться. Раз. І тут так же само. О, попустив. От, крутив от в цьому місці, бачите, як воно зроблено. Дуже-дуже, дуже некомфортно відкручувати. Е, так, давайте ще то ми до кінця не відкрутили. А так приставив собі, дивіться. Чик-чирік і все. На викрутку залишу. Я там думаю, треба кожне відео на викрутку залишати посилання. Ось так у нас все виглядає. Ось такий двигун, він без маркировки. Малий вже мені тут дув. Е, отут мені не сподобалося, що тут клеєне. Знаєте, бо малому дав, він каже, дай тато, я подую. І він почав порохи ті дути. А воно ж то звідси втягує, звідси видуває, і всередині можете бачити купа порохів на крильчатці. І оце ти не розбереш, це в нас, походу, клеєне або на захльопках, я не знаю. Ось сам двигун, ось самі дроти. І ось так всередині в нас виглядає, бачите, два шурупчика є. Далі, кнопка включення, ді сі-шка на зарядку. Два шурупчика є в нас на цей, що тримає цілий корпус, там три ес на збірка, я ще там навіть каптоновим скотчем заізолював. Давайте ми відкрутимо, зараз я вам покажу, як це все діло виглядає. Зразу, хто захоче собі замінити. В принципі, я вам скажу, ви якщо купляєте, навіть на AliExpress, тут акумулятори заміняти не потрібно. Вони служать, вони добре тримають. Лодку два рази ти вже третій раз, ну та, вже, вже він не буде мати заряду. Але два рази, тобто накачати, спустити, накачати, спустити, і ще залишаються акумулятори. Тому що, ну, акумулятори китайці дійсно тут поставили чи на півтори тисячі міліампер, чи на скільки. Коротше, отак, ми викидаємо один болтик, вилітай, один вилетів, при, приліпився до магніта. Вони ідентичні, що там, що тут, і ще один ось тут є. Зараз ми його також тут відкрутимо. О. Все. Кнопку можна витягнути, в принципі, оце догори витягується, і це догори витягується. Навіть відпаювати нічого не потрібно. Я хотів сюди поставити зарядку ще від Type-C. Якщо ви хочете зарядку від Type-C поставити, є такі плати, в мене була розпаковка. Можете ставити. У мене є зарядні від е, акумуляторного шуруповерта. Сюди вставляєте. В комплекті йде теж зарядне на п'ятсот міліампер. Ну, але воно там двісті п'ятдесят віддає. Більше не потрібно, в принципі, для тих акумуляторів, бо буде забагато.
В загальному, що я вам скажу? Акумулятори, бачите, вони там от вуха є. І оця збірка тримається на тих вухах. Дуже гарно зроблено. Я ще тут каптоновим скотчем замотав, тому що порохи сюди не припадали. Це коли я першу розпаковку робив. А в загальному дуже гарно все зроблено, бачите, підпаяно. Я ще що хочу, я ще хочу сюди <laughs> індикацію. Не знаю, як я її сюди поміщу. Ну, я думаю, буде цікаво, тому що індикації тут не вистачає. В дійсності, індикацію, якщо взяти, десь можна розмістити. Якщо ми тако засовуємо сюди ці акумулятори, бачите, вони кріпляться. Тут двигун, тут кнопка. В принципі, гора нам не мішає, воно сюди приставляє. І ми можемо з любої сторони, ось тут, е, тихо, бо я вже зараз замкну на мотор, е, з любої сторони вліпити індикацію. Можливо, і так і буде. Можливо, я так і зроблю і хочу індикацію. Тут нажав кнопочку, індикація спрацювала, ти побачив, що ага, все, все супер. І індикації в мене три ес є. Так що ось так. Оце вже я сам доробляв. Показую, кажу, без ніяких пришвидшених. Цей холдер можна ось так зняти. Бачите, ну тут все гарно зроблено, дійсно. І акумулятори в нас по тисяча п'ятсот міліампер, так як я казав. Зараз ми розберемо цю збірочку прямо ось так. Це ми залишимо. Каптоновий скотч зараз розмотаємо. Ось так. Отак. І зараз я вам покажу. Б М С-ка, все, блін, три ес стоїть. Ну вона така, я ще не бачив такої ж в продажі. Можливо, і є. Це стандартна. Наскільки ампер тут не пише. Ну, ми таку ж саму тут все назад лишимо, вона працює. Тут можна поставити на двадцять ампер легенько. Бачите, як все гарно, акуратно зроблено. Пайка при контактною зваркою приварено. Ну, вже назад ми тут будемо припаюватись, тому що я не знаю, чи я контактною зварку вже припаяю. М, дивіться, ізоляції дали, все чітко. Ну, зварка така собі тут, таке якби в підвалі варили. Ну, але все ж таки я вам кажу, акумулятори, мені здається, тут є по півтора тисячі міліампер. Добре, давайте ми акуратненько відпаяємо плюс та мінус, щоб ніде не коротити. Так, вони правильно тут не попутали, та P мінус, P плюс. Окей. Перепакуємо, і ємність буде більша. І я хочу сюди індикацію поставити, бо цей е, дійсності насос мені дуже сподобався. Він реально економить часу і сили твої зберігає. Ось так. Оцак ми все залишили, залишили і так назад ми припаяємо. Ще плюс до того я сюди індикацію впаяю. Добре, акуратно, давайте ми ось це е, попробуємо відколупати. Тут контактна зварка. І як ми це... Ага, тут я відварював, я тут відварював, бачите? Тут я пам'ятаю, ага, тут я переварював, бо тут було перегнило, я пам'ятаю відео. Тут якийсь контакт був перегнивший, тому я за, замотав каптоновим скотчем, бо тому що оцей контакт я наварив ще. Я ще наварив. Пам'ятаю, пам'ятаю. Добре, беремо лопаточку.
І з мінуса зараз ми попробуємо акуратненько відірвати. Я не знаю, чи я відірву, але постараємося, щоб не пошкодити ні БМС-ки і ніде не закоротити. О. Ну. Ось таку збірочку зараз, в принципі, ви можете як зробити? Ось це положити і зібрати повноцінну ось таку збірку. І тоді вже просто відірваєте і це наложуєте. І все. Зараз так і зробимо, щоб я себе не попутав і вам показав, як правильно робити. Добре, це ми відставляємо, щоб нам не мішало. Ззаді. Будемо зараз працювати. Працювати ось так. Дивіться, стоїть наша збірочка, стоїть наша БМС-очка. Супер. У мене відбалансовані акумулятори є. Вони стояли, не знаю, дня три-чотири в тому районі. Беремо лопаточку, гарно пластикову, витягуємо їх, заміряємо їхню напругу гарно, щоб вони збалансовані. Я зразу ж замірюю опір, щоб в них був ідентичний. Ну, ємність також грає роль велику. Ну, але зробимо так. Так, мультиметр. Блін, чекайте, бо той скотч каптоновий валяється. Ставимо мультиметр і будемо заміряти, яка напруга. Має бути класна, ідеальна, рівна напруга. Мінуси, плюси. Може, мультиметр треба зарядити. Дивимось. чотириста сорок шість. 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 Ідеальна напруга, але мені треба три акумулятори. Зараз з тих п'яти акумуляторів я по опору виберу найкращі, щоб вони були рівні. Беремо холдер, беремо тестер для внутрішнього опору і будемо е, вибирати, яким нам саме краще. Які самі кращі акумулятори. Вони всі мають двадцять чотири двадцять п'ять внутрішній опір в тому районі. Я зараз собі підберу три самих кращих, щоб був ідентичний внутрішній опір. Ось так. Це збірка невелика. двадцять три сорок шість. Далі дивимось. Тут запам'ятовую двадцять п'ять. Це відставляємо. Нехай буде двадцять п'ять. Наступний. двадцять п'ять. Ну, можливо, зараз буде із того. Або тих два двадцять три, або я той погано заміряв. двадцять три сімдесят вісім. Оце буде нормально, чим нижче, чим краще. І двадцять чотири. Ось так. Ось так ми і виберемо. двадцять чотири, двадцять три, тридцять два. Ну, блін, ще би один взяти, але я тут збалансував їх ідеально. двадцять три тридцять три, двадцять три сімдесят вісім і двадцять три дев'яносто п'ять. Отак буде саме краще, бо ці мають по двадцять п'ять внутрішній опір. Ну, дивимося ще раз. двадцять чотири і сім, двадцять п'ять. Отак. Коротше, оцих три акумулятора будемо ставити в збірочку, збирати. Добре, це ми також відставляємо, виключаємо. Супер, це ми виключаємо. Тепер будемо ось так збирати, як тут у нас зібрано. Бачите, зараз акуратненько склеїмо. Тут вони навіть, ні, склеїли. Склеїли. Виставляємо ідентично. Тобто дивимось один плюс, два мінуса. Але спочатку нам потрібно це все діло зачистити. Зачищаємо чим? Граверочком. Оп. Так, поїхали. Дамо трошки тяги і позачищаємо гарно. Зачистили раз. Все ми зачистили, наклею я ще картонні ізолятори і будемо складати, як у нас тут все складається. Ось так, бачите, у нас ось така от збірочка. Гарно, гарно. Для точноти, щоб воно все гарно склеїлось, ми зробимо, поставимо це все в холдер. Отак. І зараз заклеїмо. Бачите, воно має у нас сходитись. Ось так. Холдер має залазити. Ставимо в холдер, дивимось, в нас тут сходиться. Якщо тут сходиться, ідентично і там сходиться. Що беремо? Капаємо всередині клей. Ось так. Беремо аксфіксика. Трошки. О, він же присох. Вже треба аксфікса замовити. От зараза. Ледве відкрив, я вам скажу. І беремо ось так. Капаємо сюди аксфікса по акумуляторах. Коп, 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 щоб воно все гарно склеїлось. Накапаємо, щоб трималося. І тепер ставимо рівномірно в холдери, отак як воно має бути. І пшикаємо активатора.
Все, акуми в нас склеєні. Ще тут для, як то кажуть, контрольного ставимо клей назад швидесенько. І акумулятори в нас мають бути склеєні. Все, збірочка, дивимось. Ось так у нас виходить раз, і ось так у нас виходить два. Все, супер. Тепер знімаємо БМС-очку і е, клеїмо також картонку тут. Цю знімаємо гарненько. Ось так. Звідси. Треба нагріти гарно феном. Беремо фенчиком, прогріваємо, щоб воно гарно все відклеювалось нам. Є. І зараз має відклеюватись гарно. Бачите, гарно відклеїлось. Дивимось, перевіряємо себе, клеїмо сюди, так як воно має бути. Зварюємо зараз, як воно все є, а потім короткі наваримо сюди по довжині зміряємо. Показую ідентичну збірочку ми зібрали тут, бачите. Зараз ми це все вже, в принципі, можемо відрізати е, легесенько, де мої кусачки. І отако відрізуємо. Зараз зачистимо гарно, ось так. Може і відірвемо акуратно, тому щоб я, можливо, контактною зваркою ще раз приварився. Бачите, тут також вже, я зараз вам покажу, тут також вже чомусь перегниває, бачите, ржає. Ось так, корозія вже появилася тут на нікелевій стрічці. Тут дуже тоненька, я там, ну, тут, напевно, нуль один. Бо там тут я на балансувальні дав нуль дванадцять, а тут нуль один, і тут така ж сама нуль один десь йде на B мінус B плюс. А я тут дав товстішу. Ось так це все виглядає. Бачите, гарно. І дивимось. Зараз ми акуратненько це все ще давайте я відірву, зачищу граверочком і, можливо, ми приваримо також контактною зваркою, навіть паяти не прийдеться. Так що погнали.
Ось так у нас все зібрано, гарно, акуратно. Провіряємо, чи в нас на виходах дійсно є дванадцять вольт, чи я плату десь там не закоротив часом. дванадцять сорок три. І на виходах це в нас, де нашу струбцину я забрав вже, некомфортно. Отак. І на виходах в нас має бути дванадцять сорок три ідентично. дванадцять сорок три, так що все добре. Плату, якщо ви навіть десь закоротите легенько, десь ви кинули контакт, закоротили, плата трошки там заіскрила, вона йде в захист, бо вона має захист. Потім ви берете мультиметром, дивитесь, тут показує опір. Плата пішла в захист. Щоб вивести її з захисту, таку плату чи подібну, вони все, в принципі, ставите її на зарядку. Можете припаяти рідні дроти, поставили на зарядку, і вона потім буде працювати. Бо якщо ви десь коротнули, вона має від короткого, такі плати мають захист. Так щоб ви щоб собі знали. Коротше, збірка в нас зібрана. Це ми можемо все прибирати, виключати, забирати. На столі бардак, як ви бачите, просто. Каптоновий скотч у нас буде, гравер прибираємо, все прибираємо. Я буду брати за індикацію. Зараз ми продумаємо, як це все в нас буде, де вона в нас буде. Кнопка тут, я зараз з цієї сторони зроблю індикацію. Блін, ну просто індикація це буде топчик, тому що я буду знати, ага, вже підсідає, треба поставити на зарядку. До речі, давайте я вам покажу по цих акумуляторах, мені самому цікаво, чи є розбіжність по напрузі, який тут внутрішній опір. Ну, по вазі вони по півтора тисячі мають, я вам чесно скажу, бо Хонглі вони набагато легші. Дивіться, ставимо один акумулятор. Е, я їх зачистив, е, дивіться, опір у нас тут взагалі хороший. три і дев'яносто дев'ять, двадцять шість мільйон. Непоганий, але ємність маленька. От що мені, чому, зараз ви скажете, Вова, та нормальні акуми, двадцять шість мільйон, чому? Ємність півтора тисячі міліампер. Тут ємність три тисячі міліампер буде, це ще раз так. Плюс, як ви знаєте, в своїй відео я хочу доробити, щоб було класно, щоб була індикація. Коротше, запам'ятали, перший акумулятор у нас три дев'яносто дев'ять, чотири вольта, двадцять шість міліом. Чи є розбіжність по цих акумуляторах? три дев'яносто дев'ять, двадцять вісім міліом. Там двадцять шість, тут двадцять вісім. Збірка нормально, в принципі, робила. По напрузі вообще, я дивлюсь, супер. Супер по напрузі, збалансовані. три дев'яносто дев'ять, двадцять вісім міліон. Оця двадцять вісім мала, це двадцять вісім, а там та двадцять шість міліон. Ну, але збірка класна, дивіться, по балансу ідеально. Ідеально по балансу. Тут питань нема. Так що, якщо ви купляєте такий насос, ви спокійно собі користуєтесь цими акумуляторами ще довго і нудно. Вони би ще служили, ну, але я не маю такі акумулятори, то чому не перепакувати? І хотів вам показати. Добре, придумаю індикацію, включаю на пришвидшену, зараз вам покажу, як це все діло буду організовувати. Десь отут збоку.
Друзі, ну що, збірочка в нас зібрана, гарненько запакована, бачите, все заізольовано. Підпаявся я, як ви бачили, індикація. Нажимаєте, вона світить, бачите, виключаєте, все супер. Підпаюєтесь ті ж самі дроти, де в нас плюс та мінус з Б М С-ки відходять, там і припаєтесь індикацію. Далі, показую вам. На корпусі, ось тут збоку, воно нікому не буде мішати, бо тут у нас е, кнопочка, тут у нас зарядка. Я випиляв ось такі отвори. Зараз ми їх приклеїмо, я вам покажу, як це все буде відбуватися, і засунемо сюди акумулятор. Дроту я лишив запас. Можемо, в принципі, закинути оцей акум, щоб він нам не мішав. Як він у нас там мав бути. Ось так чи так, нема різниці, він у нас сідає по-любому. І оці кнопочки ми на бік. Ось так зараз. І я вам покажу, як воно все тут сідає. Ось. Чи не тою стороною. Зараз розвернемо другою стороною. Напевно, що цією стороною. Ось так, так. І зараз там вже от, отут треба попасти гарно в отвори. Ну, але зато в нас буде все тут триматися Америка, як то кажуть, голі баби. Добре, то ми попадемо, клеїмо індикацію. Вона тут нікому не буде мішати, дивіться, як це все в нас виглядає. А клеїти її дуже просто, всі отвори заходять, все я підігнав. Так, де наші, де наші? О, бачите? Виключаємо, включаємо. Красота, ні? І воно тут півкругле, і ми зараз тут що робимо? Легесенько клею тут і тут капнемо. Беремо Axfix сімсот п'ять.
Так, дотягнув я тут акум, дотягуйте добре, бо він болтається. Також, думаю, покажу вам, скільки струм, які споживання цього нашого насоса. Так, кнопочка тут, кліщі включимо. Включай. три ампера. Народ, три ампера споживає. Так що він так добре бере? Рахунок потужності вони не збрехали, бо в піку, коли буде навантаження, я думаю, він спокійно п'ять ампер цей двигун буде видавати. Що з тим насосом, тут все реально чесно. Також давайте я вам ставку поставлю, скільки реально видали ємності акумулятори. Так, друзі, показую вам по ємності. Ну, за рік часу я переглянув відео, це огляд був рік часу тому. Дивіться, по ємності на розряд тисячу міліампер, другий на розряд дев'ятсот дев'яносто три, можна сказати, тисячу міліампер, і на розряд тисячу міліампер. Коротше, з півтора тисячі за рік залишилось тисячу міліампер. Я казав, що він же, ну, тобто, вже багато не тримав. А зараз на три тисячі міліампер буде. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео. Тепер він буде служити, і він в нас пройшов апгрейд KepiVova. Класний насосик.